Шкодівочка сьогодні у нас на огляді з пробігом сто сімдесят три тисячі кілометрів. Це, друзі, два літра дизель на Д С Г на автоматі з невеликим пробігом, яка свіжо провезена. Зараз оглядаємо для нашого замовника, таку шукаємо в підборі під ключ. Взагалі тяжко з такими автомобілями працювати, переважно всіх пробіги за двісті і більше. Тому у нас чітко є виставлені параметри, по яких ми працюємо. Цей автомобіль в досить гарній комплектації, має повну електрику, велика ця мультимедіа, підігріви, клімат, звичайно, є. Як бачите, зараз все перевіряємо: комп'ютерна діагностика, документи, аналіз документів, все повністю на комбінованому салоні. Має електробагажник, має максимальну оптику, має, до речі, не часто зустрічається, це безключовий доступ навіть має. Чорні колеса, такі чорне на чорному. Тому зараз це все перевіримо і відзвітуємо нашому замовнику. Цікавий варіант, популярний в народі взагалі, люблять ці машинки, але ключове – це шукати їх з оригінальними пробігами. Тому над цим ми зараз і працюємо по цьому автомобілю.